Оберіть об'єкт, який буде активатором – текст, кнопку, іконку чи зображення. У панелі інструментів натисніть «Додати інтерактивність». Оберіть опцію «Відкрити вікно». Оберіть шаблон та адаптуйте його розмір і стиль. Додайте вміст для вікна – текст, зображення, відео тощо. Зберігаємо і перевіряємо результат у режимі попереднього перегляду. Якщо результат не задовольняє, ми повертаємося у вікно редагування, обираємо елемент на слайді, до якого додали підказку, і видаляємо або редагуємо нашу підказку.